Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо курочку. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально або горизонтально, це не має значення. Беріть чорний фломастер і посередині ближче до правої сторони намалюємо голову у вигляді такого напівовалу. Єдине, що кінчики ліній різні, тут лінія коротша, а тут довша. На кінчиках лінії плавно завертаємо коротенькою лінією. І тепер ці лінії з'єднаємо зігзагоподібною. Я зараз це покажу олівцем. Малюємо не рівну таку лінію, а таку дугоподібну. І, орієнтуючись на цю дугоподібну, малюємо зігзаг. Наводимо олівець чорним фломастером. Витру одразу зайвий олівець ластиком. І курочка у нас стоїть боком, тож бачимо ми лише одне око, його зараз і намалюємо. Малюємо невелике коло ближче до лінії з правої сторони. Всередині малюємо відблиск у вигляді маленького кола, а велике розмальовуємо чорним. Навпроти ока малюємо маленькою галочкою дзьоб, розділяємо його посередині. Під дзьобом курочці малюємо борідку, такий м'ясистий нарост. А на голові намалюємо гребінець, від серединки ока відступаємо вгору, ставимо крапочку і малюємо один такий крючечок, він достатньо великий, далі трохи менший, ще менший, ще менший і останній найменший. Переходимо до малювання тулуба. Ось є в нас ця лінія, тут ми її продовжуємо, малюємо достатньо велику дугоподібну. Поки що цю лінію закінчили, тепер намалюємо верхню. Так само продовжуємо тепер цю лінію, вона менша. Намалюємо курочці хвіст такими же крючечками, як ми малювали гребінець, але більшими за розмірами. Малюю четверту закарлючку і останню. У вас їх може бути більше або менше. Намалюємо крило, на зігзагоподібній лінії знаходимо серединку, опускаємось трошки нижче і малюємо дугоподібну лінію, на кінчику закруглили, така ж сама лінія, як і знизу, але трохи менша за розміром. Далі така менша закарлючка і остання ще менша. Залишилось намалювати лапки. Знаходимо серединку у нижній частині, малюємо спочатку ось таку лінію, І у нижній частині посередині від цієї лінії малюємо дві невеличкі вертикальні, коротша лінія у лівий бік, трошки більша у правий. Тепер лінії плавно з'єднуємо. Тут трошки ще видно пальчик, його домальовувати не обов'язково. І малюємо другу лапку. Тут цю лінію видно не повністю. Дві невеличкі тепер поруч вертикальні. І так само домальовуємо лапку, її теж видно не повністю. Ця лапка розташована трошки вище від першої. І можемо ще намалювати травичку, можливо, ви ще щось захочете намалювати. У мене травичка буде такими зігзагоподібними лініями. Намалюю ще нижче. І розмалюємо тепер наш малюнок. І використовуйте для цього будь-що, що у вас є – кольорові олівці, маркери або фломастери. І, до речі, я завжди з нетерпінням чекаю на ваші малюнки, тож надсилайте їх мені в Телеграм або Інстаграм, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Оскільки, крім голови, курочка біла, тож світло-сірим я ще відтіняю її, вздовж чорних ліній проводжу лінії світло-сірим. І малюнок курочки готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.